Вода стояла під самі хати.
50% від цих річок потребують розчистки.
Немає вологи, з якої буде формуватися велике, гарне водопілля.
Води мало і буде ще менше.
Цього літа на Полтавщині можуть пересохнути невеликі річки. Це за умови, якщо не буде опадів. А за попередніми прогнозами, погода знову буде спекотна. За словами спеціалістів, зникнення малих водойм призведе до порушень живлення великих. Відтак води ставатиме все менше, а її якість буде гіршою. Більше про це у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Лілія Пархоменко. Запрошую до перегляду. Ця мальовнича місцина – село Лушники у Лубенській громаді, де протікає річка Удай. Її загальна протяжність у межах Полтавщини – 129 кілометрів.
Я живу на цій фактично річці, тільки в другому селі, у Хитцях. Все життя було зв'язане з цією річкою, тільки ж вона тоді була більш повноводна, так як мені батько розказував, вона судоходна річка була. При моїй пам'яті, то вода стояла під самі хати.
Зараз річка обміліла, а в руслі розмножились болотні рослини та дерева. Схожа ситуація і на частині інших водойм регіону. Ймовірно, незабаром цій качечці, як і всім іншим, може не бути на що дивитися.
Загальна довжина річок Полтавщини складає 5,1 тисяча кілометрів. І, на жаль, 50% від цих річок потребують розчистки, упорядкування, бо вони дуже позаростали, забруднені.
У цей період зазвичай спостерігають водопілля. Це підвищення рівня води на річках за рахунок талих снігів, а зима була практично безсніжною. Як наслідок...
Водопілля в 2025 році очікується низьким і маловираженим. Чому так? Зима була аномально теплою, запасів снігу, снігоутворення було дуже мало, немає вологи, з якої буде формуватися велике, гарне водопілля.
Є 17 гідрологічних постів на річках. По деяким постам цих спостережень вже ряди більше 100 років. Рівень цього водопілля є близьким до найнижчих за весь період спостережень.
Існує таке поняття, як водність річок. Фактично, це кількість води, яку несе водойма за певний період часу порівняно із середнім багаторічним показником. Нині навіть у період, коли води мало би бути багато, ці показники на низькому рівні.
Дуже-дуже низькі рівні води, те, що у нас називається в гідрології такий стан маловоддя. Маловоддя – це коли в річці протікає настільки мало води, що воно менше ніж 20% ніж середнє за багаторічний період. По річці Сула у нас протікає тільки 10% від середнього за багаторічний період для місяця березня. На річці Ворскла і річці Псел десь 25%.
Чи помічали ви зменшення рівня води у річках Полтавщини та України загалом? І чи можливо зараз вирішити цю проблему? Діліться у коментарях. А також запрошую підписатися на наш канал, аби стежити за новинами регіону.
Великий об'єм води, який рухається по руслу річки, він перш за все її очищає від замулення, проводить руслоформуючі процеси. Тобто фактично це профілактика, якої, на жаль, уже протягом тривалого періоду часу на території Полтавської області ми не спостерігаємо.
Так як відсутнє природне очищення русла, його варто було б виконувати людям.
Дно від мулу розчищати, викидати оці повалені дерева. Після 16-го року практично заходів по розчищенню річок, на жаль, не ведеться, напевно, в зв'язку з тим, що нема фінансування. А до цього то так нормально, по 10 річок ми чистили, ми в рік по 2 кілометри розчищали річок. Громада від сили на умовах співфінансування може профінансувати проєкт, а вже самі заходи, ну це дуже непідйомно для громад.
Подібні роботи можуть фінансувати за обласною програмою та урядовими документами. Їх називають ПУРБ – плани управління річковим басейном. До останніх громади подавали пропозиції не надто активно, розповіла Світлана Соколовська.
У підсумки в нас відібрали в області 7 заходів, оці пурби по розчистці річок, на які можна з держави виділяти гроші.
Частину річки Удай у Лубенській громаді, про яку ми згадували на початку відео, планують розчистити за рахунок місцевих фермерів та підприємців. Вони ж профінансують і створення документації.
У 2025 році до нас звернувся виконком міської ради з тим, щоб ми, як розробники проєкту, відкоригували проєктну документацію з тим, щоб можна було реалізувати даний захід. Інвестором виступає приватний підприємець, а замовником виконком міської ради.
Люди купляють хатки, побалакали, вирішили, що треба його трошки опять чистити. Один чоловік, другий, і третій може буде. Як кажуть, кошти свої ми туди на той світ не заберемо, а природу треба спасати. Проект треба буде поновити. Він то практично дійсний, закінчиться вже війна, підготовиться трошки і з проектом хоча б, і вже потім взятися за іменно розчистку. Фінансування буде іменно за счет коштів наших, які заробляють фермера, підприємці. Планується все для того, щоб люди приїжджали і відпочивали.
Діліться у коментарях, чи підтримуєте ви таке рішення місцевих фермерів і чи вирішить це проблему швидше, ніж за умов фінансування від влади.
У нас фактично притока Удая много, її вже як такої немає. Хтось виявляв бажання, що хоче почистити Річку. Це ж не просто дозвіл узяти.
І справді непросто. Ініціатива щодо розчищення річки має йти від громади. Саме місцеве самоврядування подає звернення щодо того, яку ділянку слід розчистити. Визначають її протяжність та можливі методи. Це робить після дослідження проєктна організація. Якщо фінансування йтиме з державного, обласного чи місцевого бюджетів, обов'язковим пунктом є включення у програму відповідного рівня. Крім того, необхідна розробка проєктної документації, без якої неможливо законно виконувати роботи. Треба отримати звіт про оцінку впливу на довкілля, а також висновок про можливість впровадження заходів на річці від Департаменту екології. Насамкінець свої погодження надають і Держагентство водних ресурсів, Держгеонадра та обласна влада.
Обов'язково авторський нагляд, технагляд з тим, щоб фактично виконані роботи чітко відповідали проєктному рішенню.
За даними Світлани Соколовської, русло річки Удай розчищали 10 років тому. Проєктну документацію для цього підготували 2015-го. Роботи мали виконувати на двох ділянках загальною протяжністю 750 метрів. Тоді розчистку не завершили повністю через брак фінансування.
Ті ділянки, які були 10 років назад розчищені, сьогодні знаходяться в нормальному стані, вони дійно, вода проточна, видно, що роботи виконувалися і що в цьому є результат.
Нині є напрацювання щодо розчистки річок Коломак та Псел, але поки на рівні оформлення документів. Водночас, чим більше часу минає від виготовлення проєкту до самої розчистки водойми, тим вища ймовірність того, що документи доведеться змінювати, а це додаткові витрати.
Є таке поняття, як тимчасово пересихаючий водотік, тобто можуть бути такі моменти, що влітку води не буде. Якщо ми говоримо про середні і про великі річки, то зрозуміло, що ні, вони будуть з водою, а ми говоримо про малесенькі річки, які живлять середні і великі річки. От якщо ті водотоки, які мають площу водозбору менше 2000 кілометрів квадратних, місцями вони можуть пересихати.
Шляхи поліпшення ситуації – це економія води, припинення забруднення водойм, а також зупинка розорювання землі у прибережно-захисних смугах. Для великих річок це по 100 метрів на кожному березі, для середніх – по 50, а для малих – 25 метрів.
Добрива, які стекли в річку, вони виконують ту саму функцію для водорослів.
Якщо літо буде таким жарким, яке було минулим роком, очікується по попереднім прогнозам дуже спекотне літо, то можливе дійсно пересихання малих річок. Небезпека ще в тому, що у нас дуже багато скидається стічних вод в річки. Менше води, менше розбавлення, якість буде все гірше і гірше. Для людей треба просто бути готовими до того, що води мало і буде ще менше.
І до інших подій тижня. Російська армія 4 ночі поспіль обстрілювала Полтавщину. Усі руйнування були спричинені падінням уламків безпілотників. 17 березня через це сталися аварійні відключення електрики. 18 березня у Лубенському районі пошкоджені покрівля та вікна двох приватних та одного нежитлового будинку. 19 березня у Миргородському районі поруйнований склад, а 20 березня ще два приватних будинки у Миргородському районі. В усіх випадках обійшлося без поранених та загиблих, повідомили у Полтавській ОВА. 19 березня у Кременчуці чоловік вистрілив у військовослужбовця районного ТЦК та СП. Це сталося зранку під час перевірки документів. 48-річного підозрюваного затримали та вилучили зброю. Пораненому військовому медики надали допомогу. Обійшлося без госпіталізації. До своїх родин на Полтавщину повернуться шестеро українських військових. Чоловіків визволили з полону під час обміну 19 березня. Їх чекають у Полтавській, Мачухівській, Решетилівській і Козельщинській громадах. Про це повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Знову в Україні Дмитро Матющенко, Максим Ляпін, Аркадій Барладян, Ігор Шарлай, Руслан Фальківський та Олександр Тимко. Під час цього обміну з полону повернули 197 воїнів, із них 22 тяжко поранені. На цьому поки все. Для вашої зручності ми публікуємо новини в усіх популярних соцмережах. Підписуйтеся, ставте реакції та коментуйте. Дякуємо, що залишаєтеся із Суспільним. Цінуємо кожного з вас.